Ecco qua. Так, робочий працює. Дорогенькі мої, в суботу вони працюють. Бачите, яка година. Зараз він закінчить пів дванадцятої і, і все, і кінець на тому. Після обіду вони не працюють. Тут я йому дала вже води попити. І ще прийдуть, ще прийдуть на другий раз, і ще на третій раз прийдуть, по кусочках вони роблять, тому що це моя така робота не основна, а є основні роботи, де вони працюють цілий день. Побачимо, що вийде. C'è un po' di polvere, vero?
Un po' di più.
Gente curiosa?
Eh,
Ah, тут цікаві, цікаві люди, не тільки побачать якийсь ремонт. Tutti ti fanno domande?
eh, dove lavori, chi e poi...
Che fai? Chi è? Da dove sei venuto? Che fai?
Sì, tanto no.
Tutto, tutto. È anziani, eh? Старі всі питають.
C'è, non c'è niente da fare.
Ah.
Allora questa viene fino qua.
Sì.
Sì? Questo viene, questa dopo si nasconde tutto.
Sì, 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 così.
Perché non posso andare più su, perché è questa.
Ah, sì.
Io faccio qui, qui chiudo, chiudo, metto sopra, poi chiudo anche qui per non vedere neanche là.
Sì. Ah.
E là ti chiudo di avanti.
Bene. Sì, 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 perfetto.
Che così non si vede più niente questo.
Ah, ah. Ah.
La porta.
Eh, per la porta. Più quello lavoro che fai tu. Che fa...
Oh, io parlo della porta, non del mio lavoro.
No, lo so, lo so, ma tutto totale mi costerà. Anche quello che prende uno per fare mensole. È vero?
Io parlo della porta che hanno sentito quando parlavano loro una volta, perché la, la, la sorella di uno ha fatto tutti. Ti diceva, però era più piccola, un, una finestra quasi millecinquecento euro.
Sì, io ho già pre- fatto preventivo di eh, alluminio e mi costa millecento.
Ah, va bene.
Già fatto millecento, sì, in alluminio.
Eh, signora sopra di me ha fatto così, ho comprato questo, ho visto che si vede, infilato là questo armadio che è abbastanza brutto, che si deve fare.
<laughs> Abbastanza brutto.
Abbast- no, da vedere è abbastanza brutto. Posso, Michele, posso?
Sì.
Allora, viene bene, mi piace.
Ora vado giù.
Tu che dici?
Ora si vede, ora vado giù.
Bene. Bell'armadio viene. Тут можете голову собі посушити, тут є, тут туалети є. І тут душ приймати. Тут душові отакі всі-всі відкриті. Ну, зайдемо, подивимося, чи людей нема зовсім, бо це момент, чи ще не, не, не кінець, в кінці я буду закривати, бо дуже багато людей. М, Такі вішаки тут є. І тут на вихід йдемо. Це робочий, це робочий день, і тут людей нема сьогодні багато. Так. Мій компаньон вже чекає. <laughs> Вау, amore! <laughs> Ciao! Andiamo di qua. Andiamo di qua. No, andiamo di qua, mi piace di qua. Робочий день, так як я вам сказала, значить, людей багато нема. Вода тепла, тридцять сім градусів. Сходка тут така є. Ну, тепло. Тут за метр від цього воно дуже тепло дає. Така пічка.
Тут бар є. Літом набагато-набагато більше людей. Е, вода, як я стою, то мені майже до шиї. Я не знаю, скільки, сто п'ятдесят градусів, е, сто п'ятдесят, метр п'ятдесят. Ще чотири роки назад тут можна було в своїх халатах любих приходити, кольорових, в горошок, в полоску, зелені, червоні. Зараз заборонено і мають люди всі мати білі халати. І це правильно. Ми маємо свої халати з дому. З дому, дорогесенькі мої. А якщо ви не маєте халата, тут платиться за халат і за рушники. Грибочок такий. Ой, який вітер сьогодні. Ще туди там в кінці теж є гарно. Бачите, тут масаж. Я теж тут люблю. Тут такий масаж. Теж я люблю там сидіти. Літом лежак платиться, зараз не платиться за, за цей лежа, лежак. І парасольки теж літом ставлять. Тут вода холодна. Тепла, холодна, тепла, холодна. Є такі дві доріжки, як бачите.
Холодно, жінка халат не хоче зняти. Тут наше місце любиме, там вода так дуже бурно, бурно, масаж дуже сильний робить. Ми зараз, як зайдемо, будемо тут всередині. Там вверху сауна є, бачите. В сауну ми там безплатно, ми ходили теж вже багато раз. Ну, зараз мені не хочеться в сауну йти, може пізніше підемо. Після сауни треба холодний душ зразу приймати. Тут є спеціально для дітей менші, менші, менша висота води. В суботу, в неділю, як ви сюди приїдете, то тут стільки людей, що ви собі навіть не можете представити. Один раз ми на якісь свята приїхали. Це було, я не пам'ятаю, першого листопада в Італії свято, перше, друге листопада, і тоді стільки було людей, що нас навіть не запустили, бо сказали, що бракує, що бракує шафки, щоб роздягнутися. Тут вода стікає і йде. Чим раз ми вже пізніше, пізніше, далі, далі, вона починає чим раз більше бути холодна, холодна, і в кінці вже зовсім холодна. Вона ще тут тепленька тече, тут ніхто не купається. Це такий рів, що не купаються люди. Вона виходить. Так, зараз. Зараз ми тут роз, розсей, роздягнемося і заходимо в воду. Краще тут буде ближче. Ближче до води буде ось тут. Тут тишина, спокій, тут не можна легесеньки кричати. Тут не можна, написано двадцять хвилин, ми тут будемо набагато-багато більше. Не можна плавати тут, не можна кричати, не можна голосно говорити, музики тут нема. Тут тишина і спокій, люди відпочивають. Bellissimo.
Паньон чекає, чекає, не втікає ніде.